Доброго дня! Сьогодні у нас 5 лютого і хочу поговорити з вами про зимове щеплення, або ще, як його називають, настільне щеплення. <clears throat> Тобто, <clears throat> коли у нас є заготовлена підщепа ще з осені, вона в прикопі в підвалі, і коли в нас взимку є більше вільного часу, і ми можемо зайнятися щепленням наших культур. Колись я займався серйозно саджанцями яблунь, груш. Для цього використовував підщепу вегетативну. Підщепу М9 карлик, підщепу 54 118 середньорослу, підщепу 106. Це все вегетативні підщепи, які дуже гарно потім весною вкорінюються. Коли ми взимку зробимо щеплення покращеною купуліровкою, вони гарно вкорінюються і до осені ми маємо товарний гарний саджанець. Сьогодні ж я хочу попробувати зимове щеплення кісточкових, зокрема нектарина і персика. Щеплюю я свої кісточкові на аличу. Дуже багато є спорів на рахунок аличі, що вона не дуже підходить для кісточкових, що мала сумісність. Дійсно, не всяка алича підходить для підщепи кісточкових. Я перепробував багато видів аличі і знайшов для себе одне дерево. Росте воно в місці, коли йде масове опадання кісточок аличі, я просто йду під дерево, назмітаю і або відділяю, а в цьому році пробував садити так. Просто зібрав аличу, зробив рів, висипав у рів з інтервалом там 10-15 см. І вона, так як природньо, вона перегниває, там є пожива для кісточки, і потім весною гарно сходить. Ну, але сьогодні відео не про те, а про те, як щепити наші персики взимку. Бо весною все мало часу. У мене лишилося <clears throat> трошки аличі від окуліровки. Там був рядочок такої дуже густо посіяної аличі. У 23-му році, коли сіяв основне своє поле, то в мене лишилося ще і не хотілося викидати, а взяв попри сітку, попри межу, висипав і так густо-густо. І вона посходила, і є багато дрібної, але є і отакі якраз гарні для щеплення. От бачите, який корінь, яка коренева, це алича. Що для того потрібно? Викопати аличу, якщо вона у вас є в прикопі, в підвалі, або от у нас було дуже теплий січень. Я прямо з землі 4 дня тому викопав її, відібрав дрібненьку, розсадив її для літньої окуліровки, відкритий ґрунт. А отакі грубші, які є більше 6 міліметрів, взяв в тепле приміщення, у вологу тирсу і поставив, щоб вона трошки пробудилася, щоб пішов мінімальний сокорух. Брунючка ще, вічко ще спить, немає нічого. То якраз добре, вона напиталася соками і можна щеплювати. Що для щеплення мені сьогодні буде потрібно? Ну, саме основне — це копуліровочний ніж. Я маю окуліровочний, це таке лезо тонесеньке, що його дуже добре вічко зрізати, а це вже грубше заточене на клин. То такий універсальний ніж і на ліву, і на праву руку, бо колись я робив все зрізи на себе при покращенні окуліровки. Ну, коли я собі зробив біду, порізав пучку пальця, зараз ріжу тільки від себе. Там раз підправлю, але зато безпечно. Значить, ніж окуліровочний. Ніж окуліровочний на отакій ось заправці із шкіряного ременя, з пастогої, доводиться до такої гостроти, що має брити волосся на руці. Ніж. Далі Ленту. Уже хто слідкує за моїми каналами, я використовую для окуліровки, покращеної окуліровки, ленту від відеомагнітофона. Вона дуже гарно тягнеться, міцна, можна гарно, якщо там щось у вас вийшло при зрізі неякісний зріз, то ви добре його обтягуєте зріз і практично 100% приживається. Бо хто слідкує за каналом, бачили, що окуліровку я роблю вже японською саморозкладаючою плівкою Body Type. Вона дуже нам допомагає, зменшує трудозатрати, хоч вона трошки дорога, але якщо перевести на одиницю щеплення, то недорого, там виходить 1 гривня. Так що я і надалі окуліровку буду робити. Окуліровка, хто не знає, це щеплення вічком. Або в Т-образний розріз, або в карманчик в приклад. Так, далі ще що нам треба? Спірт або перекись водню для дезінфекції. Через 2-3 зрізи треба обов'язково так маємо тканину намочену в спірт, і ми дезінфікуємо. Треба обов'язково бірки, щоб не було пересорту. От у мене на всіх живцях є бірочки, вони всі бірковані. Живці були на зберіганні пропарафінені низ верх, але для того, щоб вони набрали трошки більше вологи перед живленням, перед щепленням, я зробив отакий косий зріз і поставив у воду кімнатної температури на 2 години. За 2 години живець нагріється і піде, набере вологи, і можна буде щеплення. Погано, що я не маю оператора. Не зможу вам саму техніку показати, але розкажу. Значить, зрізаємо під кутом десь 60 градусів. Якщо у нас оцей косий зріз має бути 4 довжини нашої підщепи, тобто аличі. Тобто, якщо є у нас 8 мм діаметр нашої підщепи, то косий зріз буде десь від 25 до 30 мм. Уже кут вибирається, такий буде десь він 60 градусів. Потім ділимо цей наш зріз на три частинки і одну частинку зверху відміряємо, третю частину, і робимо язичок. Тобто перпендикулярно нашому живцю зарізаємо язичок. Зараз я це зроблю і вам покажу. От я зробив отак от зарізав. Язичок входить, от таке у нас січення нашого щеплення вийшло. Бачите, заходить язичок і заходить з цієї сторони. Оце, що трошки воно відтопиряне, воно зараз гарно затягнеться нашою стрічкою, якою ми будемо обмотувати. Бо коли брати от плівочку для окуліровки, вона дуже ніжна, вона хоч добре тягнеться, але зусилля прикласти великого не можна. Що потім? Обмотуємо, воскуємо верхню частину нашого живця, ставимо наш, уже, будемо казати, імпровізований саженець, ставимо у вологу тирсу і заносимо в холодний підвал. Ніякої стратифікації в теплому приміщенні я не роблю, бо коли запуститься процес, воно вроді би добре, щоб при високій температурі, там, при температурі 20-22 градуси <clears throat> добре наростає калюс, але тоді добре і пробуджується наше вічко. Якщо пробудеться наше вічко, то тоді ми вже, коли даже ми пішов процес пробудження, ми заносимо в холодний підвал, процес зрощення пройшов і пішов, поки не загасне процес пробудження, пробуджується брунька, і потім, якщо ми робимо, сьогодні у нас 5 лютого, якщо ми робимо в такий час, то а висадка буде десь у квітні, вже навіть може в травні, коли вже не буде загрози заморозків. До того часу буде великий приріст на нашому живцеві. І коли ми висаджуємо, або воно приріст той спалить палюче вже сонце, або заморозком його зіб'є. Так що я от беру і зразу в холодне місце ставлю, і нічого йому немає до часу висадки. Це було на відео, я показав, я зараз це буду переробляти, тому що тут дуже важливо терміни, не терміни, а з якою швидкістю ви будете проводити копуліровку, щеплення. Якщо отак от, поки я вам розказую, оці ось крайки підсохли, вже, ну, не видно ще, щоб вони окислилися, але все рівно ймовірність, що це щеплення приживеться, мала. Це треба робити буквально за 20-30 секунд. Зарізав, зарізав підщепу, зарізав прищепу, з'єднав і швиденько обкрутив стрічкою. Там уже немає доступу кисню, немає доступу туди, щоб йшло окислення, немає доступу сухого повітря, щоб підсушувало зріз. Це дуже суттєво, щоб ви знали на майбутнє, що такі два фактори дуже гарно впливають на щеплення: це гострий ніж і швидкість виконання щеплення. Ну от, буду вас інформувати. Це мій перший експеримент на кісточкові. Я ще не робив так. Попробую, зроблю частину копуліровкою, покращеною копуліровкою, а частину зроблю вічком у кореневу шийку. Бо ще один з недоліків аличі як підщепи – це те, що вона може давати поросль. Для того, щоб алича не давала порослі, треба її чим нижче в кореневу шийку на неї щеплювати, і потім при висадці вже саджанця місце щеплення заглиблювати. Не вірте нікому, що там пройде загниття, що там відторження пройдеться, то вже провірено на власному досвіду. Буду робити весняне відео в саду, я цей момент вам покажу. Ті персики, які щеплені на аличі, були заглиблені, вони вже ростуть більше 10 років і зовсім немає порослі. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!